Нікого нема, нема до кого заговорити.
Ну, сьогодні мусите нам розказати е, історію про е, те, як ви опинилися в Бурятії, як ви натрапили на ті скарби, як ви їх рятували, з ким ви там познайомилися, з ким ви їздили туди, з ким ви з місцевих контактували. От як взагалі виникла ідея тої поїздки, як воно сталося?
Ага. То, значить, ми десь, чекайте, як то було, я вже забув, котрого то року навіть було. То треба подивитися десь там у мої записи. Але то було так, що ми, тоді була утворена вже Українська федерація туризму. І ми перші згодилися, погодилися їхати десь туди далеко, за, за Байкал, на Байкал, за Байкал. За державні гроші. Нам Федерація туризму оплачувала добре, бо ми були першими, які пустилися в такі далекі світи. То вони хотіли гроші тут якось реалізувати, та й нам дали так, що, як ми казали, нам навіть на реставрацію ставало тих грошей. От, і то ми готувалися до того цілу, цілу зиму. І потім не, не поїхали туди. Їхали поїздом туди, то щось п'ять чи шість днів, шість днів з Києва їхав поїзд туди. От, і приїхали туди. Ми собі пошили такі, значить, мундир свій туристичний, тут був Львівський лев. Приїхали туди, нас заарештували, бо не знали, що то в нас за, за така відзнака. То десь тримали цілу добу, десь там викликали якихось тих ЧКГБистів, очевидно. Потім їм не вияснили, хто ми, вони не дзвонили, певне, туди. І чи довідалися в Києві, що поїхала така група. А нас було п'ятеро, здається, так. Було три хлопці, ні, три кобіти і, і п'ять хлопців. Був Роман Крип'якевич, я був, і Тадей Бардило, також він був львівський такий. А то все були совіти. Але якось так ми вели мову цілий час по-українськи там. І навіть одна вела щоденник до, до нашого походу, то вона також вела по-українськи. Вже забув, як вона ся писала. То є одна кобіта, якої я не можу пригадати собі, як вона називалася, як писалася, а всіх інших то я пам'ятаю. О, собі якось вчора пригадував, бо то вже, знаєте, стара пам'ять, то то все вифорувалося з, з, з голови зовсім. Ну, і ми приїхали туди, Побули там, там зробили здибанку з якимись, як то вони називалися, там їхні такі, то ті старі знавці, що ходили по тайзі, там стріляли дичину, такі місцеві люди. Церен Церенович Церенов, він ще писав, назвав. О. То ми з ним здибалися там, він нам розказав, як іти, куди йти, що йти. Такі дороги, аби можна було пройти, бо то є непрохідна тайга. Розумієте, так що ми як, як, як пустилися вже йти, то ми йшли більше потоком таким, во, отако в воді, в воді трималися, вперед пішов, пішов один, натягнув якусь там линву, вода бистра, така дуже був вузький потік. І так ми йшли і приходили, десь знаходили якесь на, на, на ночівку місце, роздівалися, сушили, то, то все на собі витрясали з, з черветів е, такий шутер, що то вода була нанесла, то була така, така ішачка, як, як ну, страшна. Ну, і то кожен мав функцію свою, я знімав кіно. Я мав якісь, якусь кінокамеру, здається, вузькоплівочну, так. То я потім здав то, то у Київську федерацію туризму, як ми вже вернулися, то воно там десь пропало, бо я більше тим не цікавився. Мені було цікаво поїхати туди, знаєте, подивитися той світ, той край за такі дурні гроші, бо я б за свої гроші ніколи туди не поїхав. Дуже цікава була подорож з півдня е, по озеру Байкал туди на північ, з, з південного заходу на північний схід. То була прецікава подорож Байкалом. Та й взагалі там було дуже цікавих таких і зустрічей, і балачок, і таких випадкових якихось знайомств і, і на кораблі, і на всьому. А то десь є знимки з того, у мене, може, ви виділи десь.
Ще ні.
Ні, ще ні, то десь треба буде, я навіть не знаю, чи я тут маю їх, чи я їх здав уже сюди всі. То там ми на палубі їхали наверх. Ну і розстелили собі намети свої, та й спимо там, де плинемо до гори. А то якісь такі, знаєте, погода там така, то пече сонце, то ні з того, ні з цього. Захмариться і починає йти якийсь дощ, і такий, якби сніг. Знаєте, годі якось, не знаєш, як себе одягнути.
Ну, але доїхали, перейшли на, на, на той бік і пішли туди тайгою, власне, туди гет, на схід. То, то була велика, велика така якась подорож, і повчальна, і така, знаєте, цікава для нас з, з, з такого пізнавального краю, пізнавальної сторони, бо то зовсім інший край, зовсім інша рослинність, зовсім інша поведінка людей. А ми там знайшли той їхній бувший дацан, церкву туту, я там згадував про то. То так ми стали там на днівку, бо так то ми йшли в безлюдному таких тих тайгах, що ну, а то якісь три хати там були, такі сибірські, ми зайшли в одну, а там якийсь геолог, який обслідував ті терени, жив. Також бурят. Та й увечері ми погостили його, та він запросив мене чогось до себе, я зайшов до нього. Як я сі подивив, чоловіче, на ті скарби їхньої тої культової е, культури, то я не міг очей відірвати. Та й говорили ми з ним цілий вечір. Він навіть не дуже добре говорив по-російськи. Але розговоритися можна було, тому що ми всі розуміли дуже добре. Та, та я вже на виході кажу, може мені подаруєте оце на, на, на пам'ятку. А він каже, бери все, що тобі нравиться. Боже, а там стільки чоловік тої, тої різьби якоїсь культури їхньої, такої причудової на кедровому дереві, дереві, бо то все з кедрового дерева. То пахне тим таким старим, знаєте, якимось деревом таким за старим, та й книжки тут його, їхні е, церковні, їхні нібити, їхня церква, як вона там називає. Ну, та й я дивлюся, то є е, п'ять, є багато книжок, але я собі вибрав п'ять таких, бо дивишся також, що ти не можеш нести, бо не двигаєш на плечах коло, коло тридцять п'ять, коло сорок кілограмів чоловічку, це тяжка і шашка, як холера. От, ну і він каже, бери, що подобається. Я собі взяв е, п'ять книжок, то я їх потім привіз, привіз, то я все привіз до Львова. І тішився тим, показував, кому треба. Їздив навіть, чи то я посилав, чи що, здається, мені знимки в, в інститут народів Сєвєро-Восток, здається, якось так він се називав. У Ленінграді він був. То я посилав їм тут ті знимки, аби мені розшифрували, що то є на ті знимці, бо то все їхні якісь тоді, як ми вважали, святі. Знаєте, з тими такі, от так цікаво вони намальовані, що. Ну, але вони щось мені не відповіли, не хотіли відповідати, видно. То, то, то воно так дотепер лежить, і тепер у, ці, у, у, у тому музею історії релігії. Якось то, то розшифрують, один хлопець вже навчився і тут і шрифти їх відчитувати, і, і рукописні, і все. Так що я спочатку думав собі продати десь тут до якогось музею східного. А потім думаю собі, та що я буду продавати, гроші розійдуться, ліпше я здам тут музеєві історії релігії. Та й там один хлопець такий почав тим ся займати, вже навчився якось розшифровувати ті їх тексти та й все. Та й не можу собі простити, що я не, не взяв п'ятої якоїсь там такої книжки їх, чи п'ятої так, то чотири я взяв, п'яту лишив. Бо там були, не було рисунків, тільки самі тексти на тих, на тих їхніх. Там вони три тек-, книжки я взяв ті, які різними текстами, але тими монгольськими були писані, і старомонгольськими, і якимись новими монгольськими, ще якимись, ще якимись бурятськими. Ну і то таке, отакий я здобуток звідти привіз. І передав все в музею. І то є, треба би сі подивили в музею, там вам покаже. То та Руслана є така тенька кубіта, але там є хлопець, який дуже вник тут вже знає, що то є, до чого то було, може менше більше вік тому встановити. Так що то варто тут рекламувати, що ми, ми маємо в музею таке. Та, та таке, вам, такі мої були, як каже москаль, похождення, знаєте, то є.
А з ким з місцевих, крім цього геолога, вам ще вдалося, ну, поговорити, поспілкуватися, можливо, якісь такі розмови, які запам'яталися? Чи ви нікого не зустрічали під час того походу? Там мало людей, в принципі, там не, не залюднені території.
Ні, то, то, то я таке, знаєте, ми не ходили там, де люди є, нам було цікаво пізнати гори та й, та й той світ їхній. Раз ми були, прийшли там, де, де ми здибали того бурята були, що мені тут все дарував, то там було три такі хати їхні ніби, а там колись був, був їхній монастир. І, власне, там ті всі е, книжки і все, що, що там було, що я знайшов, і що я собі взяв відти. Я кажу, може,